Доброго ранку! Сьогодні я йду в гості до моєї улюбленої майстрині Людмили Пономарьової та її чоловіка Юрія. В руках у мене паростки м'яти. Пахнуть вони надзвичайно божественно, будемо обов'язково їх саджати. А ще Людмила обіцяла приготувати ще один свій смузі-коктейль. Доброго дня, рада вас бачити знову.
Добрый
Добрый день.
Я сьогодні до вас завітала з м'ятою. Хочу з вами поділитися. Пахне вона надзвичайно.
Спасибо большое.
Спасибо.
То мы можем даже пару листиков взять, когда я буду готовить для вас коктейль.
Чудово. М'ята – одна з найпопулярніших пряно-ароматичних рослин. Її використовують і в народній медицині, і в якості доповнення до чаю, і навіть у лазнях для бадьорості духу. Глибина посадки 8-10 см. Заливаємо мінеральним добривом і саджаємо наші паростки. Догляд за м'ятою полягає у прополюванні бур'яну, розпушуванні землі та поливі у посушливу погоду. Головною складовою м'яти є ментол. Також її використовують у медичних препаратах.
Из пластиковых бутылок или из любых других подручных средств мы попытаемся с вами сделать садовую фигуру, ну, например, кота.
Потом из этой заготовки, которую мы только что видели, делается уже что-то больше похоже на животное, чем пластиковые бутылки.
Інгредієнти і спосіб приготування коктейлю. 150 грамів полуниці, 3 груші, 1 столова ложка меду, м'яту та лід додайте за смаком. Покладіть усі інгредієнти у блендер і перемішайте. Смачного! Ось готовий кущик, поки що маленький, але згодом розростеться більше і більше.
Да,